І так, друзі, сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада. Від вас таке запитання. Зеленський в Стамбулі, перемирні перемовини там із, не з Трампом, але з представниками Сполучених Штатів Америки. І Стамбул така, така країна, яка дійсно постійно говорить про платформу мирних перемовин між Україною і Росією. Ну, давайте подивимося, до чого це ці перемовини призведуть і результати цих перемовин для України. Ну, результати візиту ми вже бачимо, бо як тільки наш президент їде на щось таке важливе в інші країни, починаються масовані обстріли нашої держави. Навіть туди, куди не особо часто стріляють, стріляють кругом. І так, давайте перемовини в Стамбулі. Володимир Зеленський. Про що? Про що і результат цього всього? Перемовини в Стамбулі. Результат для України, для Зеленського і для взагалі, що Україна отримає. Дивіться, ось випадає навіть так. Я вам кажу, ось, бачите, як випадає? Дійсно, це мирні перемовини, в яких задіяні не тільки Туреччина, Америка, Україна і Росія. А вчора випадало четвірка, да? Четвірка перемовників. А сьогодні випадає, що ще будуть залучені деякі представники, або після цих перемовин будуть залучені ще деякі представники інших країн, які будуть, ну, приймати активну участь по, дійсно, не говориться про мир, дійсно говориться про мир в Україні. Але він говориться таким шляхом, що там від того почутого, ми запитуємо з боку України, від того почутого у президента буде просто голова кипіти. Багато тих розмов, які там будуть відбуватися, вони будуть відбуватися дуже таємно, закрито, таємно буде спочатку говоритися. Всі ці перемовини, які відбуваються, вони відбуваються з градусом, з градусом вогню протиріччя, спорів. За Україну мазу ніхто не тягне. Я по цих картах я бачу, що Україна в такій позиції один на один, якби в підтримці нікого поруч немає, і мовчки вислуховуємо те, що говорять, і робимо.
Ось так я бачу. Як результат цих, цих перемовин для України. Ну, давайте, чи це шлях до миру, чи дійсно домовляться про конкретні, тому що дії, дивіться, тут говориться, що дійсно перемовини про мир. Те, що почує президент України, це просто взрив голови. Це, ну, щось там для нього, це буде, ну, просто катастрофічне. Чи для нього, ну, давайте, це особисто для нього, чи для України? Ну, бачите, більше за все, що для нього. Е, можливо, навіть буде поставлено питання або відхід його із президентства, або, або про те, що хтось іще повинен піти із провладної структури. Ну, це по дураку, це мандрівник, це або той, хто пішов. Можливо, ще е, взрив голови від того, що йому говорять про тих, хто пішов, про тих, хто втік. І тут говориться, що хай начеб там ідуть і інші, і навіть на його кандидатуру таке йдеться. Багато, ну, все буде, все буде за лаштунками це відбуватися, на великих скандальних нотах. Україна один в один, на один на один, підтримки нема ні від кого, мовчки тоді вислуховуємо, жуємо ковт-, і, і ковтаємо ось так. Але для самої України, як для держави, як для народу, результат перемовини в Стамбулі. Істощення. Україна виснажена. Україна просто як вижатий лимон. Україні треба перезапуститися, відновитися. Ну, як кажеться, що питання України вже вирішено, ці процеси запущені, і вони будуть послідовно е, відбуватися один за другим. Е, потрібно, ну, знаєте, сідайте і спостерігайте, називається. Все вже вирішено по Україні. Просто йде череда подій, які все одно на протязі двадцять шостого року приведуть е, війну до завершення. І в ході цього завершення задіяні всякі люди. І зараз от іде оце утрясання цього всього. Поки це буде відбуватися, буде йти великий також шквал вогню.
Бачите, боротьба. Поки це все відбуватиметься, ми просто, люди самі от пливуть по течії цих подій. Для мене саме головне – це наші люди, звичайні люди, які, які опинилися в оцій біді, в оцій війні. У нас ні в кого з нас немає ось тих мішків доларів, гривнів і інших валют. Немає кілограмів золота, якого треба вивозити, або вивезених. Тому наша задача просто вижити в цих умовах. І тут говориться, що під час урегулювання, все одно йдемо до завершення війни, буде, нам треба боротися, бо все одно на нас буде тиснути, на полі бою будуть тиснути. Це перше, буде втрата земель. Да? Ну, бачите, і знову ж стріли летітимуть в небо, війна в небі буде. Нам потрібно просто зануритися і в воду поглибше і вижити в цих подіях. І вижити, що ж, дуже люди опечалені, дуже люди розчаровані, просто розчаровані. Ми контролювати не можемо ситуацію, але ми можемо просто, знаєте, от не засуджувати нікого, не витрачати свої сили на це. І навіть ця карта показує, що Україна вся в смутку і в печалі. Бо дійсно в кожній сім'ї є печаль і загиблих, і втрачених, і, і хворих. І ця карта каже, от знаєте, не печальтеся, не печальтеся, виходьте із стану печалі, продовжуйте жити далі. Ми, е, ми не контролюємо ситуацію, але ми являємося вожжами в руках Всевишнього. От треба довіритися і все одно плекати надію і налаштувати себе, свій внутрішній стан, от що все проходить, і це пройде, і вирішиться, все буде добре, і будемо просто згадувати ці страшні події. От будьте відкриті світу і думайте, да, про себе. Ну, давайте, з чим Україна вийде? Ну, вогонь, бачите? Ну, для Росії ці перемовини. Ну, от, як я бачу, що Росія силь, в сильній позиції йде на перемовини, в сильній, на жаль. Е, і як я бачу, що все одно в цих перемовинах і в подальших перемовинах не буде Росія в виграші. І Україна не буде в виграші. Україна в ще й гіршій позиції, ніж Росія. Буде в виграші інша сторона. Це називаємо Америку, це якесь світове керівництво. Ну, виграші, всі лаври собі от урегулювання візьме собі, як, візьме собі інша країна. Ось такі перемовини. Дуже-дуже-дуже боляче за це все, дуже боляче, що відбувається. І вже й чесно кажучи, навіть і серце не болить ні за наших, на, про всю вла, провладну структуру. Бо так як не дбають про наших людей, дітей, то що тут далі казати? А ну давайте отут просто візьмемо, візьмемо одну карту. Одну карту. Зеленський поїхав на перемовини. Сторіччя проходять, а нічого не міні... не змінюється. Результат для України. Ти є опора і сила. Бачите? Потрібно знайти в собі силу духу і розмовляти на цих перемовинах з позиції сили. От знайти в собі сили, це як, як державі, да? А як людям, ну, знаходьте сили і продовжуйте, продовжуйте жити. Не, не, не прибідняйтеся, що вже просто немає сили, що вже просто, просто нікуди, да, і далі. Ні, в нас є сила, і ми переживемо це все. Переживемо. Ну, бачите, Росія, подумала про Росію, витягла карту. Росія під дурака. Росія під дурака, вона грає в свою гру, в свою гру, і вона хоче обіграти всіх. На жаль. На жаль, так воно поки що йде. Ось так, ось так, дорогенькі. Переродження. Ну, зрозуміло, що ми переродимось. Зрозуміло, що ми переродимося. Але ж карта переродження смерті на спустошеній, випаленій землі, де ми, ми втрачаємо саме цінне. І ця карта й каже, і старого, і малого, і, і жінок, і, і всіх ми втрачаємо. Що нам доведеться відроджуватися, як тому птаху Феніксу із пепелища.
Але все одно наші думки про мир, мир в Україні уже настав, і ми все одно вже йдемо шляхом до миру. Так, будуть іще довгі війни, великі війни, і навкруги нас, і якимсь чином вони будуть стос- стосуватися і українського війська, і України, бо почнуть казати, ми ж вам допомагали, ми вас рятували. Будуть іще великі війни, і на протязі, мабуть, більше, ніж десяти років. Але хоч би ж давайте, щоб в Україні напряму це все закінчилося. Ось так. Пишіть, будь ласка, ваші думки, пишіть, будь ласка, ваші запитання. І хочеться побажати всім миру, скорішого, скорішого миру і добра.